Вогонь охопив одну із будівель колишнього шкірзаводу. За легендою навчання М Н С, це п'ятиповерховий будинок, в якому стався вибух газу. Він частково зруйнований, є поранені і загиблі. Сценарій – аналог минулорічних подій у Дніпропетровську. До ліквідації надзвичайної ситуації залучили Бердичівський зведений загін, до якого входять Любар, Чуднів, Ружин, Андрушівка, Попільня та комунальні служби міста. Дев'ята державна пожежна частина проводить розвідку. Внаслідок вибуху повністю зруйнований один під'їзд будинку. З верхніх поверхів лунають крики про допомогу. Оцінивши ситуацію, начальник головного управління оголошує для Бердичівського зведеного загону сигнал «Збір аварія». На місце прибуває спеціальна техніка. За допомогою автодрабини із Житомира, яка здатна сягнути шістнадцятого поверху, проводиться евакуація постраждалих. Рятівники МКАРСу дістають людей за допомогою мотузки. Одночасно аварійні бригади газу, водоканалу та РЕМу створюють умови безпеки для рятівників. Завдяки злагодженим діям МНСники врятували тринадцять чоловік. Поруч вже розгортає роботу пункт медицини катастроф. Потерпілим надають першу допомогу і направляють до стаціонарних закладів лікування.
Виникненні надзвичайних ситуацій, значить, швидка допомога для надання медичної допомоги готова. У нас, крім апаратури, медикаментів, які знаходяться в машині, у нас є укладки для надання медичної допомоги на шістдесят потерпілих. В ті укладки входять медикаменти, перев'язочний матеріал, розчини, шини туди входять.
Після того, як усіх постраждалих, що кликали на допомогу, з будинку евакуювали, рятівники переходять до другого етапу – пошуку людей у важкодоступних місцях. Завали проходять шеренгами. Через кожних п'ятнадцять хвилин МНСники завмирають, прислухаються, чи не чути голосу з-під уламків. Вилучення постраждалих – найважчий і найвідповідальніший етап рятувальних робіт. Все може у будь-який момент завалитися. Легше у щілини та отвори протиснутися спеціально навченій собаці. Бері, що приїхала на місце трагедії із Київського мобільного рятувального центру, знайшла потерпілого.
Берри у нас, э, ей восемь лет. Она э, с, с первых дней ее привели в год на службу. У не- э, Берри побывала во многих странах, куда выезжали э, м, э, представители Украины. Вот, это Иран, это Турция. Э, Много работы м, э, выполняет по Украине, в частности, в городе Киеве, в Киевской области. М, Да, она обнаруж... Берри обнаружила тридцать человек спасла. Вот, это также как потерявшихся в лесу. Вот, также э, люди, которые пострадали в техногенных авариях.
З-під завалів витягнули троє живих мешканців будинку, решта – мертві. Роботи з пошуку припиняються після повної впевненості та підтвердження даних органами М В С про перебування у будівлі людей до її руйнування.
Неподалік розгортається наметове містечко. Із постраждалими та рятівниками працює психолог головного управління М Н С. Для роботи він має спеціальну валізу, у якій більше двадцяти найменувань. Серед предметів першої необхідності – ковдри, заспокійливі ліки, термос та пакетики з чаєм. Гаряча вода, пояснюють спеціалісти, діє дуже заспокійливо.
Сюди також входить аптечка, е, валідол входить сюди, е, значить, е, нашатирний спирт, е, ну і різні аспірин, обезболюючі.
Я бачу каву і алкоголь теж.
Е, Кава, алкоголь входить для того, щоб для зігрівання, е, теплі напої також для зігрівання, фіточаї для розслаблення людини також входить. Так, е, существує ще, є також щотки для того, щоб людина могла не заціплювати руки. Вона прибирає щотки, якби, і як переключення йде уваги її на даний момент. Також є резиновий м'ячик, що для того, щоб зжимати, якби, е, щоб зціплення опять таки не проходило між руками. І людина могла переключати свою увагу. Також для дітей існують розмальованки, дитячі іграшки та олівці.
На ліквідацію умовної надзвичайної ситуації витратили дві години. Дії рятівників перший заступник начальника головного управління М Н С визнав професійними, але в реальних умовах все буде набагато складніше.
На цьому вже наголосити хочу, чому воно так зладжено і чого проходять навчання. В зв'язку з тим, що наші люди працювали не один раз уже на стихійних лихах. Перші нещодавні, ви знаєте, стихійне лихо, яке було на Івано-Франківщині, на Чернігівщині. І наші люди там працювали, які отримали всі сильну благодарність Міністерства надзвичайних ситуацій, адміністрації області, отримали всі подяки, всі отримали дострокові звання. Чому? Тому що вони працювали на стихійному лизі. І скільки, е, повірте мені, надали допомогу населення, що вони привезли скільки грамот і листів подяк від населення Чернівецької і Івано-Франківської області.